Nele Moost, Annet Rudolph. Оповідки про шкарпетика. Зелене, синє, червоне. Будуємо піратський човен. У маленького ворона є ідея. Давайте побудуємо піратський човен. Усі друзі долучаються. Лисеня приносить червону коробку. Це буде човен. Борсучок приносить зелену мітлу. То буде щогла. Ведмедик приносить жовту скатертину. Це буде вітрило. Білченя приносить фіолетове колесо. Це буде штурвал. Мишка приносить синій шарф. Це буде прапор. Тепер човен готовий. А що ти приніс, шкарпетику? Запитують друзі. Червоного, зеленого, жовтого, фіолетового та синього піратів. Хе-хей! Гарної подорожі! Вперед до наступної історії. Велике і мале кому підійде? Борсучок приніс штанці для своїх друзів. Кожен може собі обрати одні. Я їх усі заберу, кричить маленьке гавеня і приміряє перші штанці. Ці штани тобі завеликі, вони лиш мені підходять, каже ведмедик. Шкарпетик одягає наступні штанці. Ці штанці замалі, вони лиш мені підійдуть, каже мишка. Шкарпетик міряє ще одні штанці. Ці штани тобі занадто довгі, лише мені підійдуть, каже кролик. А як щодо останніх штанів? Вони занадто короткі? Ні, ці мені якраз.